Привіт, ютуб! У нас сьогодні Zenless. Знову крутки в Zenless, я не пам'ятаю, які були попередні, але ладно, яка різниця, правильно? Сьогодні крутимо Міябі. Вийшов уже пару днів, як вийшов патч, я тільки зараз зібрався покрутити. Що в мене є? Давайте подивимось історію. В мене... Ага, в мене навіть щось відкручено після Бірніс. Аж цілих 11 круток. Гаранта 100% в мене нема. Який в мене план викрутити спочатку Міябі? Я сподіваюсь, звичайно, що я виграю, але як піде. Потім після цього піду крутити Сигну, принаймні намагатись викрутити. Сигна, звичайно, дуже гарненька, плюс дуже круто на ній працює, дуже багато дає статтів. Із четвірок потрібні, ну, Сокаку хочеться М6. Я не пам'ятаю, чесно, скільки в мене на них кон, здається, Сокаку М3, Пайпер М2, щось таке. Поїхали. Перша десяточка, це 21, виходить крутка. Дивимось, який епік, потім скіпаємо, я думаю. Які ж в цій грі довгі анімації круток. Як здається, не прискорили порівняно з тим, що було на релізі, так? А де вже четвірка?
<laughs> Time to kick back and chillax.
О, Пайпер. Ну, непогана. Я не впевнений, що я буду за Пайпер грати. В мене є Джейн. Але Пайпер прикольна. Вона досі сильна, в принципі, досі працює. Пігнали далі. Будемо рахувати це як третя десятка. Там, типу, 31 крутка, але яка різниця. О, це перший в десятці A-ранг.
Welcome back, mister!
<laughs> Пайпер до прізвиська Колеса, реально. Корін. Що тут робить Корін, я не знаю, але нехай буде. Корін — це кешбек, блиск, не пам'ятаю, як він в цій грі називається, якийсь там сигнал, та? Бо в мене Корін, ну, відносно давно М6. Я не знаю навіть, звідки вона мені нападала, я, здається, не крутив банери, в яких була Корін. Давайте далі. Четверта десятка. Привіт, привіт. Ого! А так можна було? 4 епіка.
Surely there's a victory feast after the mission, right?
Сокаку. Мені, напевно, стара озвучка Сокаку все-таки більш подобалась. Хоча нова теж непогана.
Anby, the Cunning Hares, in position.
Ну, вона вже не дуже нова, вже десь два патчі. Енбі, знову ж таки, кешбек. Енбі в мене М6. Різноманітна така десяточка поки що виходить. Зараз іще мають впасти Пайпер і ще якась четвірка не з банеру для повного комплекту.
Мені, звичайно, більше Сокаку хочеться. Більше, щоб там була ще Сокаку.
What can this little old trucker do for ya?
О, Пайпер! Я прямо вгадав, відчув. На 50-й була. Ага, зараз впаде. Ну, будемо сподіватись.
Surely there's a victory feast after the mission, right?
О, і Сокаку. Це що виходить у нас? Дві Сокаку, одна Пайпер, одна Енбі. Ну, прекрасна десятка, чудова. Чудова десятка, це п'ята десятка, правильно? Ага, ну зараз подивимось. Ну, на жаль, ні. Два епіка. Непогано. Так, стоп. А я це записую? Так, я це записую. Я на секунду подумав, що я забув вимкнути запис, але все в порядку.
Sokaku reporting in. A pleasure to meet you.
А ця хрінь що тут робить? Це ж крафтова, та? Я правильно розумію? В мене її немає, до речі. По-моєму, Сокаку вже М6. Або М5. Не знаю. Можливо, навіть оце вже був кешбек, я вже збився, не рахую. А, чого я це не скіпаю, власне? Там вже дві четвірки було, далі не цікаво дивитись. Та, це вже кешбек, тобто це вже М7 виходить Сокаку. Непогано. Шоста десятка, правильно? Шоста десяточка. О! Ні, здалося легендарка. Я досі по анімації не до кінця розрізняю. Ну чого тільки один епік, що за скам? По анімації не до кінця розрізняю в цій грі, коли падає лега.
Sokaku reporting in.
О, ще кешбек.
A pleasure to meet you.
Ну, кешбек це круто насправді. Ну давай, з сьомої десятки вже має впасти. І має впасти Міябі при цьому. Добре? Потім мем глянеш. Окей, та. О, і ще, до речі. О, прилетіла легендарочка. Добре. Так, в сьомій десятці, тобто це, ну, не зовсім рання, але все-таки відносно рання, якщо я не помиляюсь. Десь 60 якась. Ну давай. Якщо я раптом програю, не знаю навіть на кого я хочу програти, на Лайкана, напевно. Як не дивно, колись я казав, що я його не хочу, але він, по ідеї, круто має грати з Міябі. Сигна Антона. Ну ладно, най буде. Най буде Сигна Антона. Ну давай уже, не тягни.
What is evil? I'll determine that myself.
Сюди. Сюди, сюди, сюди. Прекрасно. Чудово. Можна крутити Сигну. Імба.
<laughs> Time to kick back and chillax.
О, ще й Пайпер. Сюди її, можливо, це вже М6. Та, дякую всім. Дякую.
Реальна перемога. Я ж на Бірніс, я вже забув, чи я виграв на Бірніс? Здається, виграв. Чи ні? Треба буде подивитись історію круток, бо я реально не пам'ятаю. Давайте глянемо історію, я не впевнений, чи вона зберіглась адекватно, але цікава. Енбі, Корін, Енбі, ось тут була Бірніс. Здається, перед Бірніс я програв на солдата. Ні, напевно, це було на банері Жуюань. О, Джейн? Реально. Все-таки Бірніс це був виграш. І Джейн це був виграш, якщо я не помиляюсь. Тоді все круто. Виходить третій виграш підряд, капець. По ідеї, ця гра ще не так давно існує, щоб тут не зберігалась історія. Отут була Жуюань, а перед цим точно був програш на солдата. Тут уже не так цікаво. Купа конст на Бена, ось Солдер 11. Ну що, пігнали тоді Сигну крутити. Крутки ще є, причому доволі багато. Сподіваємось на щось хороше, тобто на Сигну. В мене тут Сигна Бірніс, відкручено 0. Це єдина зброя, яку я викручував зі збройного. Тут, ну, Сигну Сокаку хотілось би. В мене вона першого пробудження, Сигна Пайпер, здається, теж першого чи другого, щось таке. Добренько, пігнали. Давайте ранню Сигну, будь ласочка. Ні, не дають. Ого! Ну, най буде. Най буде 4 четвірки. Це ще що таке? Знову крафтова падає, ну ладно. Най буде. Ця штучка. Кабанчик, чи як його назвати. А, не дарма. А, тобто ти лайтера не вибив. І тепер все-таки будеш крутити Міябі? Ще один кабанчик. Прикольно. Ну, до речі, якщо припустити, що, наприклад, не впаде Сигна, то цей кабанчик непогана опція фрітуплейна, типу, на Міябі. Ого, 3 штуки. А як я один пропустив? Я взагалі не зрозумів, що там було. Ну ладно, нехай буде. Вчора забрав. А, вчора забрав Міябі, вітаю тоді, виходить. Я якось пропустив, напевно, в чатику. Добренько, це була перша десятка, тепер друга.
Ну, поки що ранніми нас не радують, і аж цілий один епік, давайте це скіпнемо просто. Мені не цікаво <laughs> дивитись десятку вже, в який один епік. Що це за приколіст? Що він тут робить? До речі, прикольно ним бігати по місту, мемно. Як хтось писав на Reddit, типу, я тепер буду бігати містом тільки за Бена, бо в нього, типу, такий swag energy від нього йде. <laughs> О, ну тут хоча б два епіка, це можна поклацати. Але вони, звичайно, десь в кінці, так? А ні. Ну це вже точно R5. Як в цій грі називаються пробудження на венджини? Коротше, та, максимального пробудження кабанчик. Але хотілося б Сігну Сокаку також отримати. О, цей бублик. Я не знаю, чому я назвав це бубликом, напевно, тому що там їжа всередині. Ну ви зрозуміли, пічка ця. Все, можна скіпати. Пігнали далі. Тут не тягнути. О! Давайте це буде три Сігни Сокаку, будь ласка. <laughs> Ну хоча, якщо щось інше хороше, я теж не проти. О! Мене почули, дякую. Капець вона прикольно виглядає. Тут якийсь такий брутальний face ззовні, а всередині такий, як Сокаку. Якийсь милий.
Excuse me.
А ти що тут робиш?
Is there something I can do for you?
Ладно, ще трошки кешбеку.
Anything at all?
Anything at all? О, дякую. Це прикольно. Все, можна скіпати, правильно? Там було три епіка. Третя десятка, якщо я не глючу, це була. Зараз буде четверта. Щось схоже на анімацію легендарки. Ні, я знову плутаю. Капець, я не розрізняю їх по анімації. Ну тут не цікаво, я би скіпнув. О, дякую. Здається, це вже теж максимальні пробуди. Далі після круток подивимось. Так, Венджин, п'ята десятка. Ну, вже пора. Вже, по-моєму, пора. Я думаю, мені так здається, коли випадає легендарка, то анімація теж тремтить. Угу. Ну, я якось, мені навіть коли не легендарка випадає. О, ну, я думаю, досить уже, достатньо. Можете тепер накидати якихось штучок не з банеру. <laughs> Мені просто навіть коли падає не легендарка, мені теж здається, що воно тремтить. Я спочатку і в ХСРі так не розрізняв також, мені здавалося, що білетик світиться. Навіть коли летить не легендарка. О, ще один, та куди? Я попросив, щоб мені падала ця штука, але достатньо вже, я думаю. Другу я не хочу прокачувати. Так, ну тут уже має бути, правильно? Я вже трохи збився, яка це десятка. Але по ідеї тут уже має бути лега. О! О, о, о. Ну от воно на початку не дуже відрізнялось, по-моєму. Далі вже, коли пішло швидше крутитись, тоді вже чітко було видно, що це лега. А початок мені якось не дуже відрізняється. Якщо програвати, то, будь ласка, тільки не Сигнаріни. Все інше можна, в принципі, бо в мене вже дві Сигнаріни, і я не знаю, що з ними робити. Ну як, я її використовую на Люсі, але... Бо в мене Сигна Люсі аж ціла одна впала. Опа! Сюди! Капець анімація, там всередині це око сидить. Прикольно. Я не знаю, що це за істота, якийсь демон, напевно, з меча, чи що воно таке. Дівка співає в минулий раз мужик. До речі, реально, я навіть не звертав уваги, що різний трек. А він як цікаво, він залежить від того, банер персонажа чи збройний, чи воно просто рандомно міняється? Я ніколи не задумувався, що є навіть різні варіанти цієї пісні. Але круто. Оце щастить. Та, дякую, дякую. Імба. <laughs> Крутки чудові сьогодні. Навіть не довелося нічого дофармлювати. О, і ще й кабанчик впав. Прекрасно, прекрасно. Тут же не було більше епіків? Не було. Капець. І ще й пару десяток круток залишилось. Ой, клас. Давайте подивимось, що нападало.
Fire it up!
Так, Сокаку.
Soukaku!
А, то в мене взагалі М4 була. У мене вже давно нападала М6 Сокаку. Я абсолютно без поняття, що роблять її консти, потім почитаю. Ось в мене, до речі, стоїть на ній ця штучка, можна її пробудити одразу. Вона навіть не прокачана практично, бо за Сокаку я не грав. Що таке overclock? А, це тепер так працює. Overclock — це пробуди. Окей. Най буде. Шоста робить з неї ДД. Ага, круто. Так, значить, що в нас ще є? Пайпер.
А, Пайпер теж була М4. Я, коротше, занизив кількість конст, яка в мене була. Що на Пайпер, що на Сокаку. Awaken. Ну та, Сокаку ДД це прикольно, звичайно. Я чув, що вона на старті особливо, коли контент був адаптований під Елен, Сокаку взагалі була одною з найкращих ДД у грі, якби це дивно не звучало. Давайте прокачаємо. Я там щось фармив на неї. Я не знаю, до якого левела мені вистачить, можливо, навіть до максимального, але мені, скоріш за все, оцих матеріалів не вистачить, щоб до максимуму її прокачати. Принаймні будуть якісь стандартні круточки. Принаймні будуть якісь стандартні крутки. Promote. А може навіть і вистачить, слухайте. Можливо, навіть і вистачить матеріалів. 50-й є. Convert and fill. Ну, цих печаток вистачає. Ага, і трошки, трошки бере цих універсальних. Ну, мені не шкода їх якби. Навіть до 60-го прокачати вистачає. Ну добре, давайте поки заберемо крутки. Давайте покрутимо стандарт. Скільки в мене там є? Stable. Може, тут щось впаде. 84 крутки до селектора. Ні, чекай, які 84? 56, правильно? 84 до S-ранку. Мені, до речі, впала звідси перша конста на солдата зі стандарту. Не так давно. Так, тут нічого. Дайте якийсь епік хороший, хоча б. Не дасте? Skip. І skip. Наче нічого не забув, щоб можна було записати для контенту. Ой, Бангбу, до речі, та, дякую, що нагадали. Хоча я не знаю насправді, наскільки мені треба цей Бангбу. Давайте глянемо, що він робить. Оцей, та, Section 6.
A few moments later.
Коротше, ладно, поки, напевно, Бангбу не крутитиму. Виходить, бувайте, ютуб. Дякую всім, хто дивився. Вибачте, що знову крутки. Нормальний контент також, сподіваюсь, скоро буде, типу гайдів. Скоріш за все, по Геншину, але це не точно. <laughs> Бувайте, ютуб, заходьте на стріми, та? Так і є, так і є, справедливо. Стріми на Twitch, правда, останнім часом не було, але, сподіваюсь, будуть більше.